Психіатричний діагноз – це не вирок, але подолати його самотужки неможливо. У вирішенні цієї проблеми допоможуть дитячі психологи та психіатри.
Не можна сидіти вдома, коли ми маємо певні розлади в дітей саме аутистичного спектру. Це захворювання, яке на сьогодні спостерігається в однієї дитини із 68. Тому ми маємо велику поширеність даного захворювання. І це комплексна робота як працівників соціальної сфери, педагогів, так і нас, лікарів. Тому, будь ласка, не залишайтеся один на один зі своєю проблемою.
Лікування у відділенні охоплює комплекс заходів – підбір медикаментів, коригування мови, соціальне адаптування та різноманітні педагогічні прийоми.
Найчастіше до нас приходять дітки у супроводі батьків зі скаргами на затримку розвитку, розлади аутистичного спектру, також емоційними та поведінковими змінами. Але завдяки нашій командній роботі ми маємо можливість всебічно обстежити дитинку.
Обстеження варто починати з психолога, особливо коли відчутна зміна поведінки. Індивідуальний підхід дозволяє визначити причини аномальної поведінки дитини, стан її пізнавальної діяльності, емоційно-вольової сфери та особистості загалом.
Я проводжу огляд когнітивних функцій, тобто це обстеження уваги, мислення, пам'яті та емоційно-вольової сфери. І даю уже заключення. Керуюся я різними інструментами для цього. Потім обстежую я рівень інтелектуальний рівень, це вже діток шкільного віку, для визначення рівня IQ, для того, щоб в подальшому бачити, чи є якісь порушення, чи немає. Чи далі ми продовжуємо обстежувати для визначення іншого діагнозу, наприклад. Також обстежуються дітки із порушенням аутистичного спектру.
Доволі часто зустрічаються проблеми зі шкільною адаптацією внаслідок розладу психіки. Такі діти потребують спеціалізованого обстеження.
Якщо це просто зміна поведінки, це можлива адаптація. Якщо перший ми клас беремо, другий або в садіку перший рік, це дійсно адаптація може бути. Але можуть бути і порушення психічні в дитини. На таке треба звертати увагу, скеровувати, кориговувати до спеціалістів.
Усі труднощі можна подолати, головне – це комплексний підхід батьків та фахівців.